Пані та панове, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Сьогодні ми на затоках річки Псел. Отака локація, бачите. Якщо пам'ятаєте, на цьому пляжику ми нещодавно ловили, не на цьому пляжику, але дуже поруч ловили карасів на поплавочок. Хто не бачив, посилання залишу, заходьте, дивіться, дуже прикольний відос. І цей весь пляж був просто забитий людьми, купались тут, на катамаранах плавали, на матрасах плавали, на човнах. Людей було дуже багато. Зараз немає нікого, то що похолодало, по-перше, дуже сильно, от зараз плюс 10 вже зранку. І, по-друге, всю ніч йшла злива. Така жорстка злива, от бачите, весь пісочок такий мокрий. Все воно тут після дощу. Як я і казав на тій рибальці, накачати човника і запливти туди подалі в латаття. І саме пошукати там якогось гарного карасика на поплавочок. Все. Човник на воді. Поїхали. Так, ми приїхали на точечку і прив'язався от такими тичками, бачите, правда, тут дуже твердий ґрунт, єле-єле влазять вони туди. Отакі тички для швартовки є у нас в магазинах, якщо що. Готуємо швиденько прикормочку, закормлюємо і потім будемо розбирати наші вудки. По прикормочці у нас сьогодні Real Fish часник чабрець і трикабець. Це у нас мікс подріблений теж часником. Подріблений мікс, це у нас тут і кукурузка, і перловочка, і пшениця, і конопля, все є. Оці дві часникових прикормочки зараз ми разом замішаємо. Трошки я хочу ще додати сюди кукурузки, такий трикабець. Вона взагалі-то насадочна, ну я її хочу додати саме в корм. І все, отаке сьогодні скромне меню буде для нашої рибки. Дуже похолодало, я думаю, що чесничок повинен працювати. Відкриваємо наш Real Fish, додаємо півпачки зразу і додаємо зерновий мікс. Зерновий мікс бухаємо зразу весь. Ретельно перемішуємо, а потім вже зволожуємо. Дивіться, яка краса вийшла. Бачите, і зерно, і пастачина. Дуже класно. Бачите, я трошки переувлажнив, з водичкою перестарався, то в мене є суха суміш, я додав і підсушив зразу. Так що дуже хорошо залишати трошки. Якщо вдруг ви перестарались, ви зможете це діло підсушити таким чином. І буде все ок.
Дуже суху при цьому робити не треба, бо зберемо багато дрібної риби. Так, робимо закорм, ліпимо кульки такі і закидуємо. Так, ну по удочках все традиційно. Це Brain Apex Bola 5 метрів і Brain Blast Bola SE новенька шестерочка. Катушечки Viking. Зимові катушечки, але для бола, як я не стою повторювати, вони дуже-дуже підходять. Поплавочки. Поплавочки, звичайно, це казак. Сьогодні хочу використати новенькі, до речі. У мене взяв ще такий якраз новий, тобто в них там велика лінійка. Того разу у мене оцей стояв, бачите? Мені дуже вони подобаються. Такі товстенькі, їх хорошо видно. Шикарний поплавочок. Сьогодні поставлю на одну вудку, на шестерочку, більш тоненький такий поплавочок. От, і подивимось, який буде краще працювати. Ну, взагалі, я думаю, і той, і той буде працювати. Просто хочу поміняти поплавочки. Нагадаю, що це український поплавок, український виробник, дерев'яний, не пластик, не пінопласт, це дерево. І коштує копійки в магазинах він по 25 гривень. Все, оснащаємось, закидаємось і чекаємо нашу рибку. По наживочці у нас со старту буде черв'ячок. Вдягаємо його просто чулочком. Якщо цього буде мало, тоді будемо робити вже пучочки. А зараз я хочу такий жирний черв'як, бачите, откусимо кусочок, щоб він соковився. І все. Давай, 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 пішов, пішов, пішов. Хто це? Друзі, це подлещик. Ми ловили карася, а піймали подлещика маленького. Офігеть. Оце да.
Є, друзі, перший. Дивіться. Що це? Карасямба, ого! Піднявся вітер. Зараз розповім. Дивіться, який бравий карась. Та ти що? Хоч би витягнуть. О! Оце ляля, друзі. Ну, 600 впевнених. 600 впевнених. Та ти що? Клас, оце за ним ми сьогодні цілий день охотимось. Це просто... Це воно, друзі. Ради цього воно того було варто. Перший карась, офігеть. Піднявся дуже великий вітер. Бачите, який. Просто на поплавок, в принципі, начебто нереально ловить. Я змінив декілька місць, намагався сховатись від вітра, там не клювало. Потім переїхав сюди назад і буквально 5 хвилин проходить, дивіться, який красень. Ну, дійсно, як то кажуть, треба впиратись до кінця і не здаватись. Просто я задоволений. Ну, 600 грам, тут 600 грам впевнених. Це просто <laughs> клас. Давайте спробуємо ще щось піймати. Я не знаю, чи зможемо. Ви бачите, вітрюган який. Дивіться, дує, задуває тут. Очерет кладе, а ми намагаємось ловити на поплавок. Офігеть. Просто жестяк. Тички поки що тримають. Ну не знаю, чи надовго ли. Це для фотки, друзі. Стоп-кадр. О! Це десь сюди. Іди сюди, в заброс, дивіться. Хорош. <laughs> Оце прикол, ну це невеликий, відносно невеликий. Карась хороший. Но прикол в чому? Я обірвав оцю вудку. Да, то що, ну, ви ж бачите, в таких умовах ловить вітер, жилка чіпляється за латаття. Обірвав, поки там перев'язується, перешвартовувався, тільки закидую, сразу поплавок вилкало і пішло. Дивіться, просто вітер, карась пішов клювати. Оце діло. Оце просто діло.
Ви поняли, друзі, просто в льот пішов клювати карась. Просто в льот. Я другу удочку не встигаю зібрати. Це теж такий, як попередній. За ладошка така, бачите. Ну, третій поспіль так зразу, тільки кидаєш, зразу клює. Такий вітруган. Казалось би, треба їхати додому. А ми все ж таки почали ловити карася на нашому закормі, до речі. Так, ну поїхали далі. Саме важке це закинути. Тому що в такий вітер закинути снасть дуже важко. Але ж ми спробуємо. О, отак от. Ви подивіться, який вітер ураганний, да? Ми ловимо на поплавок. До речі, маленький лайфхак. Хто захоче так по екстремалі, теж половити на поплавок. Тички вже не тримають. Тичка в мене вилізла, тут досить твердий ґрунт. І такий вітер зриває, просто уносить мене тут все, коротше, такі трабли. Коротше, що я роблю? Я прив'язуюсь просто до латаття. Бачите, в мене один конець прив'язаний до кувшинки і другий там кувшинка разом з тичкою. Обв'язані разом. І так мене тримає, вітер не зриває. Да, човен трошки крутить, але ж ми стоїмо і є можливість ловити. З урахуванням того, що цілий день в пошуках, оцей вітер, я від нього ховався. Я це в кінці заїхав сюди, зараз 12 година дня. Заїхав, думаю, провірю закормлену точку першу. І тільки став так три підряд. Бум-бум-бум є. Жесть. Просто клас. Я думаю, за таку рибалочку не гріх лайкос тиснути. Дивіться, в яких умовах приходиться закидати. Ця утка опять зачепив за латаття, поки обривати не хочу, бо в мене стопорів нема вже прив'язувати. А їхати не хочу, бо рибу злякаю. Тому половлю поки на одну цю перев'язав. От. Регулюю глибину зараз. Іди сюди. Ах ти! Ну ви поняли кльов! Офігеть! Ще й луску притягнув. Тобто, видно, ще нормальна луска, дивіться. Ви розуміли, який вітер, да? Мене просто несе прям по латаття. Це я відв'язався, щоб розпутати одну утку, все-таки то, що другу теж зачепив. І мене понесло. Просто от я сижу, мене несе, це порива нема, це зараз слабий вітер. Ах ти!
Другий обрив поспіль, друзі. Гачок обірвав, перезакидаю, опять покльовка. І обривається поплавок. Офігеть. Якась стара леска, вона може в мене потягалась по ліліях, потерлась, поняли? І просто, ну, два обрива підряд. Я все тільки що одну, що другу удочку доставав з лілії. І сильно потерлась, вітер мене тягав. Это жесть. Якщо леска обірвалась високо, то є шанс і рибу достати. Високо обірвалась, але риби нема і гачка нема. І гачка нема. Друзі, два обрива підряд. Два підряд, то що леска, видно, поізносилась по латаках. Я тільки що доставав одну, другу зачепив, обривав. Ну, в такий вітер дуже важко ловити на поплавок. Все путається, все чіпляється, просто жесть. І закидаю, покльовка, гарно все, карась, є, обрив, гачок, міняю швидко. Ну, надо було трошки стягнути, я не стягнув. Прив'язав новий гачок, закидаю, знов покльовка, гарно, теж карася потримав трошки і сход. Крупна, класна, класна риба почала клювати, бачите, під вітер. Ой, що вже тут? Не знаю, видно було чи ні, тільки що ще один карасик клюнув, ну самий малий такий, ладошечний веде, аж з води вискочив. І отут прямо перед човном відпав.
А на кукурудзу, дивіться, така плотвічка прилетіла. Оце вона, до речі, черв'я об'їдає. До речі, хочу годний лайфхак підсказати. Якщо будете теж ловити вітер, то щоб у вас поплавок не тянуло, не затягувало, коли вітер видуває жилку петлею, ця жилка пливе по воді і тягне поплавок, то це не дуже є гуд. То щоб цього не було, просто робимо удочкою декілька отаких взмахів над водою і таким чином ви топите жилку під воду. І жилка під водою, вона не тягне поплавок зовсім. Користуйтесь. Є, друзі. Побачив, що риється. І туди його, поняли? Ну за цей. Дивіться, який красень. Опа. Трошки вітер спав. Ну як спав, він поривами. То спаде, то опять почнеться. Я дозакормив, почала біла клювати. Трошки почекав, навіть другу удочку прибрав. А зараз побачив, хоч хтось копається. Прям туди закинув, тільки от закинув, зразу клювака, зразу. Ну такий бравулька. Так, черв'я починаємо економити, так що, братан, вибачай, черв'я тобі не віддам. Лайкос. Так. Наш садочок. Вже забув, що таке риба, да? Давай, згадуй. О! Є. Ну так, бачите, навіть в таку важку погоду трошки підлавлюємо. Карасик прокльовує. Якби ще на ті два схода чумачечі, ну там браві були карасі. Одна холоста в мене була, що я шелуху витягнув. Тобто вже б там, ну, до десятка було. Клас. Цього старенького черв'я, що тільки що карась жував, назад чіпляємо, бо дрібна риба вже поз'їдала всі наші запаси. Ми починаємо економити.
Іди сюди. Ах ти! Така покльовка була, тут зійшов уже. Травка менше вместе зачепив. Якась брава рибка тільки що клюнула, то що, по-перше, потонув поплавок, так, ну не повністю, але притопив його. Я зараз не знімаю приближалкою, дуже важко, човен круте. А по-друге, після підсічки просто пішов в сторону, я навіть з води не зміг підняти його. І потім тут в травці сход. Хороша рибка, хороша. Ну знов сход. Третій сход сьогодні. Ну клюють, клюють падли. І на п'ятерочку нарешті. На п'ятерочку ж втягнув щось. Карася амба. Іди сюди, непоганий. У мене ця вся риба сьогодні була на 6 метрів. Оце перший карасик. О, підповзай такий. Бравенький теж, да? Грамів 200. Хороший. Вже сожрався, я прозівав, видно. Ой, еле усів. Хорош, хорош. Пузатенький. <laughs> Лайкос, друзі. О, ще один карасямба прилетів, друзі. Ну це на п'ятерочку. Все на п'ятерочку. Перша риба, точніше, на п'ятерочку, то що до цього все на оцю сієшку, на бласт. Сієшка нова була. І вона облегчена, дискомфорту взагалі не відчуваєш, то мені комфортно не ловити. Ну і клювала на неї сьогодні більше всього. А це перша рибка у нас на п'ятерочку, ну теж грамбика, гарний карасямба, бачите. Взагалі в таку вітряну погоду ловить на поплавок це що-то нечто, да? От, зараз трошки-трошки я начебто вітер спав, ну він так не то що спав, він, знаєте, так трошки менше, потім трошки більше. І я закинув другу вудку, тому що дуже довго ловив взагалі на одну, то що ну, неможливо просто на дві було ловити, там все путається і так далі. І от тільки закинув і піймав гарного карасика. Клас. Поки розповідав, мій садочок що? Утопився. Капець. Просто пішов на дно. Ну раз садочок уплив з карасями, ми того і тому і цього відпустимо.
Іди сюди. Хто це? Карасямба. Це може і на коня вже. А може ще половим. Оце він клюнув, друзі. Я не зняв, звісно, покльовку. Та такий же, як попередній. А може більше. Отакий квадратний, дивіться, красень. Вообще супер. Коротше, прикольно, я все з'їв. Він клював, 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 клював. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Потім класична покльовочка, тобто викладаю поплав, а потім різко його топить. Просто топить, от, ну вообще прям от уходить прям на дно. І я в цей момент підсікаю, прикиньте. Ось така цікава покльовочка, такий бравий, гарний карась, дивіться. Ну, в нас садок нема, ми, на жаль, його утопили, тому вже цього другого карасика теж відпускаємо. От, в принципі, садок і рибку не жалко. О, жалко тільки, якщо рибка з садка не вибереться, це жалко. От. Єдине, що хіба що раки поїдять. Все одно буде толк. А так, садок мені не жалко, садок мене ж на тій рибальці вам розповідав, це в мене старенький садочок. Да, навіть не старенький, це брак з магазина, він був дирявий, я його просто жилкою заштопав, да, щоб не викидати. Думаю, візьму на пару рибалок. От якраз на пару рибалок і вийшло. Так, ну що, друзі, мабуть, буду шабашить вже, пора додому. Карасиків підловили. Вітер мене сьогодні, звісно, помучив. Я півдня сховався від вітру, потім боровся з вітром, да? Але карась, ви бачили, проклюнув саме в вітер. Тобто, коли був самий сильний вітер, карась клював, що дурний. Було дуже незручно рибалити, то що жилку постійно там в латаття заганяло, я декілька разів обривався, перепливав, там на рибу запливав, то що, ну, зачіплявся за листя, за лопухи ці латаття, кувшинки. Було дуже незручно, але саме в час карась і клював. Вітерець зараз трошки спав і кльов зараз також вже пропав. Тому буду збиратися, ми рибки підловили, там, не знаю, штук 7 карасиків точно піймали, а може і більше, я не рахував. На жаль, що втопив, звісно, садочок, але в принципі мені садок не жалко, мені і рибу не жалко, мені скоріше жалко, що вона може подохнути, якщо не випливе з садка. Маю надію, що все ж таки вона випливе, тому що там дуги такі, знаєте, жорсткі більш-менш, я думаю, що вона повилазить. Ну, якщо ні, то поїдять раки, теж буде якась користь. Все, підписуємось на канал, ставимо лайкос, пишемо коментарі, відповідаю на всі. І до нових зустрічей на рибалках. Усім пока!